Успокойтеся.
Не знаємо, не знаємо, вже нема
Шановні депутати, дайте мені, будь ласка, слово.
Будь ласка.
довіри.
Дайте Аллі Миколаївні слово.
<laughs>
Я не депутат, в мене така пропозиція, Олександр Васильович.
Даємо, Алла Миколаївна, давайте.
Дать відповідь Валентині Іванівні, що лист розглянуто. Хай на себе вона візьме обов'язок,
Так,
Вона
хай напише заяву, прошу надати
не
Я за.
допомогу для встановлення.
Я за.
хай, я не проти, хай встановлює оця
Я отак думаю, вона хоче розглянуть і
Це
ініціативна
поставить,
таблетки не їсть,
група.
Просто що?
а тоді можна вже
бо
Встановити чи придбати?
допомогу розглянути.
Просто навіть коли була
Та вони не будуть нічого
Ну давайте ми це
церква.
робити.
будемо колотитися, вона прийде на наступну сесію, обратно будуть підставляти, ну, кого там треба першим пропустити, чи другим, чи
Буде кричати.
Вона, хорошо, вона є.
третім. На що ми це його Ми можемо виділити, давайте внесемо. Люди
Кому? Марія Григорівна, кому?
На пам'ятник.
Підождіть, давайте так, вона є далекою родичкою?
Хто?
Та ні.
Нет, конечно.
Чи немає?
Ні,
Ну, откуда я знаю, що вона
Немає
ні, ні, не
є?
родичів?
виділить.
Ні, це яким боком
Проплатити,
Проплатити,
вона?
Придбати, ми можемо придбати, не виділяти нікому кошти.
Алла Миколаївна, проплатити пам'ятник сільська рада, придбати.
Ми придбаємо за кошти турботи цей пам'ятник, привозимо її, встановлюють його люди, самі встановлюють.
І все, нікому не давати ці гроші.
Що ми молотимо, ну, хто зна що.
Ну це.
Родичі згідні поставити.
Але ж дивіться, тут родичі, допустим, знайшлись двоюрідні. Є в нас гарантія, люди, яких родичів не буде.
Давайте не будемо прокручувати це все. Ну, Галина Вячеславівна двоюрідний родич по факту, вона погоджується.
По факту, на сьогоднішній день, Васильович,
Що ми колотимося, оце, ну давайте будемо борсатися, колотитися.
ми вже спрос будемо із
То вже буде наперед
Із мене.
Анни, звісно, ну ми...
голосувати.
Галина Вячеславівна своя людина, вона погоджується, що вони встановлять.
Миколаїв.
Що ми колотимося?
А Чорнобая як ставили?
Купляємо по турботі, вносимо зміни, купляємо цей пам'ятник, вони поставлять і все.
Хто встановив Чорнобай пам'ятник? Не встановлював.
Ми оплатили
Отчитаються, виставлять.
На підставі чого, Марія Григорівна?
суму Анубісу на придбання і на встановлення.
Що на підставі? На підставі турботи. У нас є програма турботи, яка Так ми внесемо зараз.
І вони все зробили під ключ.
Ми зараз внесемо це рішення, що придбати пам'ятник.
Але це було станом стільки років назад.
Що тут ми не
Та ну да, це
Зараз вони цю
можемо зараз
початок.
послугу не надають.
проголосувати.
Якби вони цю послугу надавали, я б тільки за те. Не надають вони послуги. Ті хлопці, що ставлять, це зовсім другі хлопці.
Да, ну як іду.
Це приватники.
Поставили, дали пам'ятник, ось вам телефони, дзвоніть, вони приїдуть вам встановлять.
Звісно, приїхали, поставили. Ну це ж на це знайдеться, якщо родичі збиралися та не поставили, то
Там зовсім інші бригади.
Щоб не вийшло, що він буде там стоять в Анубісі з усіма надписами, з усіма.
за постановку поставлять. Не Так ми ж привеземо.
Ні, так ви ж привезете, в мене ж нема на
Галина Вячеславівна говорить,
Я не привезу.
чому. Ну, Сергій привезе.
чого?
Не привезе Сергій пам'ятники. Ви ж дивіться, у всіх є родичі, помирають вони,
Ну, це поставимо.
Ну, да.
ну це наша шана, да? Але хто купляє пам'ятник і договориться, що хтось його ставить, то той, хто ставить, його і везе. Вони приїхали своїм поддончиком, погрузили і привезли.
Ну то значить поїдуть родичі, ми замовляємо, а родичі повезуть, замовлять.
Дасте мені машину сільрадовську, я поїду заберу.
Прицепом дасте і хай його.
А як воно трісне, що будемо далі
Не трісне.
Нічого не трісне,
робити?
Та ми возили, замостили одіялом і
підмостить вона матрас.
Та Васильович не
привезли. Успокойтеся.
Ні, якщо язики підмостить, то точно м'яко буде
трісне, я навіть Жигулем возив.
Ні, вони ж доставку про доставку і установку вони
йти.
А я Жигулем возив, із Черкас
проплатять, і вони самі привезуть.
Та ні.
батьку своєму, сам був.
Не беруть. Ладно, хорошо, давайте так.
Все, поїхали.
Що вони не беруть? Все самі.
Придбання сума яка?
20.
Так, як і остальне.
Голосуємо.
Хорошо, не
Да.
Люда, це дуже багато.
вносимо зміни до...
Да,
15 хтось сказав.
Я думаю, що це дуже багато.
Я думаю, що найпростіший, не треба там, я таких лично давно там не була.
Там є такі, як уже невеличкі.
Які взагалі
Та ну
Та й слава Богу.
Можна ж взяти ті, що по акції йдуть, може ж.
Да,
Ні, але ж дивіться,
Давайте
у нас
Давайте так, як
людина загинула на фронті і допомога 20 тисяч на поховання, так?
Хорошо, 15.
Людина померла там, теж 20 тисяч.
А не можна написати без суми, просто придбання
Да.
Ні, ні, ні.
А тоді
А хтось скаже, а 40 тисяч я хочу пам'ятник, а 120 тисяч.
Те, що хочуть.
Написав до 20.
До 20.
Програма.
Менше, да, правильно.
О.
Якщо ви знайдете менше, то буде менше.
Григорій Батькович сказав правильно. Купимо за 10 буде молодці.
Буде менше.
Суму до 20.
До 20 тисяч. Все.
Да. Ні, може менше навіть.
Хорошо.
За 10 попросимо, щоб поставили 20.
Обговорюємо чи голосуємо?
Ми в цьому році мільйон на турботу кинули, уже цих грошей майже немає.
Люда,
А як отако, якщо ми підемо таким темпом, то турбота буде 2, 3, 5, 10 мільйонів.
Нормальна
Турбота буде.
Серйозно, там є.
Ні, ну
Хорошо, голосуємо, давайте закругляємося.
Так,
Хто за?
До 15
Голосуємо.
До 15 тисяч.
До 15 тисяч.
А, до 20.
Так ми ж сказали до 20.
До 20 це включає, до 20, а це включає 2, 10, 8, 5, 4, 3, 2, 1.
15.
Подождіть, так до якої суми ми голосували?
Василій, ну, Люда, до 20.
До 20 тисяч.
До 20.
До 20.
Ні, до.
До 20, тобто 990, 990.
Як
Галина Олександровна розписується, поставить пам'ятник, фотографує, прикріпить.
Ми порядок або за зверненням сторонніх осіб, може бути, які беруть на себе зобов'язання, да, про встановлення, або інший порядок, сільська рада оплачує послуги, вартість її послуги.
Про встановлення.
Прописати два варіанти.
Та ми поставимо.
Та ну поставлять.
Коли немає
Та в нас ще, вибачте, ну люди будуть, ну, ми теж думали, що стела буде, алея пам'яті буде 5 чоловік, а їх уже 23.
Ні, ми поставимо за свої. Ми теж внесемо свою.
Ну, вона пропише, а ви ставте.
Що?
Вона пропише,
А ви зекономите наші гроші, поставите за свої. Ми їх поставимо,
Хорошо, розглянули, переходимо, дивіться, переходимо далі, так?
Поставимо за свої.
Повістка денних вичерпана, так, але є ще інформація, яку треба чути. Недовго. Да, добре. Будь ласка.
Шановні депутати, присутні, хочу сказати таке, що влітку, коли бурхливо йшло обговорення про можливу ліквідацію нашого закладу Буславецького МВК, я звертала увагу на збереження величезного культурного пласту спадщини Михайла Максимовича. На що Олександр Васильович сказав, що ми не живемо пам'яттю мертвих. Це він так сказав. А потім мені це заболіло, мені це заболіло, ми не живемо пам'яттю мертвих.
Мертвих чи померлих людей?
Мені це заболіло. І через певний час я сказала, що Олександр Васильович сказав, мертвяки, які нікому там не потрібні. І емоційно почала там говорити. То я зараз хочу при всіх вас привселюдно вибачитися перед Олександром Васильовичем, що слово «мертвяк» це я використала, щоб висловити вашу думку іншими словами. Слово «мертвяк» Олександр Васильович не казав. Він сказав, ми не живемо пам'яттю мертвих.
Ну, воно вже пішло по
Але я сказала це слово «мертвяк», це слово літературне, мертвяк це означає мертва людина. Ну, мені боляче було, що пам'яті не потрібно, тому я це слово використала. Отже, це слово я сказала, а не сільський голова.
Ну, Тетяна Миколаївна, я ваше вибачення приймаю.
Вибачте, будь ласка. Вибачте.
Це про вас говорить дуже достойно, тому що, ну, дійсно, у нас так вийшло, що ще ціла куча ваших підлегликів тепер вже мертвяками мене закидають аж далеко-далеко. Ну, це вже те, що наслідки, які пішли.
Це нормальне слово.
Дякую вам за ваше... От.
Але Тетяна Миколаївна, Юлія Миколаївна, ми теж вже ввійшли в Тік-Ток.
Ні, ну, просто що...
А чого ви ВО? Я так і не можу зрозуміти.
Чого я?
ВО Москаленко.
Я не бачила в тіктоці нічого ніде.
ВО Москаленко.
ВО А, почитайте
Я такого не бачила.
На
Ну, може, так комусь хочеться.
Вищий орган.
Ні, вона
Да, про Леру Миколаївну не наголошує, але дуже
не Рущенчик, а я в Богуславці була. Людмила Олександрівна.
Ще й знаєте, що от він коли дивиться, понятно, що таке
Ну, справа в тому, що Людмила Олександрівна не запрошувала, вона
запрошувала.
обговорення спокійно відбуватися по
Вона не вела зборів, але
Ну, зато
закриття школи не може.
Викладала 10 разів
В неї своя лінія.
Хай викладає нормальна людина.
Світ наш.
Хорошо, добре. Давайте так.
Та і якось люди ходять
Друга мета.
Повістка денна вичерпана.
себе,
Тепер переходимо до інформування, яке ми про те, як ми живемо, куди живемо, куди рухаємося і визначення, куди нам рухатися.
Приємне.
Так? Ну, дрібне об'ява. Черкасигаз пішов роздавати всім присилати тидлики на розподіл газу. Як заявила обласна адміністрація, коли була в районі, сказала, що правоохоронні органи займаються ними, бо люди через Приватбанк заходять платити в особовий кабінет, а там два рахунки за розподіл.
Два рахунки.
Тобто Черкасигаз ними займаються.
Два.